Сучасний дошкільний навчальний заклад отримали у День Святого Миколая мешканці села Черганівка, що у Косівському районі. Це перший садочок, який збудований спільними зусиллями місцевої громади, а також районної та обласної влади. Досі у селі не було жодного дошкільного закладу.
Батькам доводилось водити дітей у сусідні населені пункти, там, де є садочки, або ж залишати вдома. Тому відкриття нового дошкільного закладу – подія для всього села. На свято з подарунками завітав і чудотворець Миколай. Діти теж віддячились віршиками та піснями. Садочок «Лісова колиска» зводили усією громадою. Районна та обласна влада таку ініціативу привітали і підтримали. На будівництво потратили 2 мільйони гривень. Наразі тут можуть навчатися 50 маленьких горян. Згодом садочок планують розширити.
Ми так старалися, щоб він був обладнаний по останньому слову, щоб новітні технології застосували. Я думаю, що на сьогоднішній тут і система джерело, це каналізаційна система, це нового типу. Повністю ми облаштували вікнами і дверима, які зберігають тепло. Ну і однозначно всі ті облаштунки, які необхідні для садочка, вони придбані районною владою.
Будівництво дошкільних навчальних закладів у Косівському районі – пріоритетне завдання місцевої влади.
Це тільки початок. Ми плануємо ще в цьому році, ми почали реконструкцію опалення у загальноосвітній школі садок першого ступеня. У нас у стадії завершення дитячий садок у віддалених гірських селах Акришора, Баня Березів. Ну і однозначно будемо прикладати зусилля цього року, щоб у селі Річка, це у учбовому корпусі школи, створити навчальний комплекс, де буде і школа, і дитячий садочок.
Наразі ж лише 48% маленьких косівчан можуть відвідувати дошкільні заклади. Чиновники підрахували, аби вирішити цю проблему, необхідно збудувати як мінімум 15 садочків.